Залишилося три кусочка. Вчора розрізали диню, така смачна. Холодна з холодильника. Я думаю, що це називається сорт репанка. Один вже ми вчора, позавчора, кажуть, з'їли. Це була колгоспниця, така вона кругленька динька. А ця така вона продовгуваста і репана. Я думаю, що це репанка. Я зібрала насіння. Можливо, хто захоче, по 50 копійок хотіла продати його, тому що диня, ну, неймовірно смачна. Як я буду мити? Значить, я беру просто сюди воду наливаю, отак чмакаю його, а потім виливаю сюди в друшляк. Добре промиваю під проточною водою, щоб добре змити ці всі штучки. Беру листочок А4. Ось так сохло в мене насіння це вже. Надо його попакувати. А це мій такий лайфхак. Серветку, на неї кладу папір, висипаю насіння. Чому я так роблю? Тому що якщо просто на столішню положить папір, воно буде мокре, а так вологу всю вбирає серветка. Схожість 100%, диня смачнюча, гарно родить. Смакота.